Аудіокниги. От. Не забувайте про те, щоб розслабитися. Ми всі дуже напружені, багато, справді багато працюємо і ще більше знецінюємо все, що ми робимо. Це прям якась повальна хвороба. Зараз всі себе знецінюють. Ну, не, не всі, більшість. От, тож не забувайте сказати, сьогодні я зробив все, що міг. От, і тепер мені треба відпочинок. І тілу, і нервам, і голові, всьому треба відпочинок. Ну і відпочивайте так, щоб нікому не заважати, звісно. Та й таке. Ой, ні, все добре. Нічого не сталося, все добре. Так. Дуже багато пилюки піднімає оці користовані ниточки. Нитки, які нові перемотуєш, також видають пилюку. А ось ці, які носили, потім розпустили, то пилюка просто неймовірна. Ось конкретно ці ниточки, друзі, це светри, куплені на секонді, розпущені. Дівчата передали, аби я далі вже в'язала. От. Бо <laughs> ніяких грошей не вистачить на все це. Так. Ой, чатику побіг. Зараз. Чатику. Тетяна, вітаю. Так, чи я всіх привітала? Ольга, вітаю. Так, Ес, як до вас звертатися? Що плануєте в'язати? В'язати планую шкарпетки, як і завжди. Оці світлі точно підуть у шпиталь, а темні вже, ну, кому швидше буде треба. А, мабуть, светр треба було попрати. Я думаю, що дівчата попрали, бо секондом не пахне. Немає оцього запаху характерного, знаєте. Тож, мабуть, це прані все ж таки речі.
<laughs> Аби через стрім можна було, то ви б відчули, що нормальний запах просто ниток. Так, ось тут у нас нитка така пишна, ось тут витончена. Шукаємо момент, де вона буде така сама пишна. Бо якщо ми будемо в'язати, вона ще тут витончена. Якщо ми будемо в'язати деформованою ниткою, плюс-мінус витончена. Ось, ось вона починається така сама. Якщо в'язати деформованою ниткою, бачите, тут наче невеличкі, невеличка ділянка, але у виробі це буде видно як полоска трохи тоншого в'язання, прозора. Розумієте? От, завжди пильнуйте цей момент, особливо, ну, з користованою ниточкою, що вона вся має бути однорідна. Бажано. Дуже крепко бажано. Так. Ольга, дякую, що рухаєте чатик. Тут до двадцяти п'яти цифри і від шістдесяти до шістдесяти дев'яти. Це я таку розвагу додала для відвідувачів, що можна ботику цифру написати, а він видасть цитату.